Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про тактичні годинники від українського бренду KLEYNOD. А саме про ті суперважливі зміни, яких ми так чекали, які відбулися. І трошки підіб'ю підсумок моєї взаємодії з цими годинниками, саме з тактичною серією. І фіналізую, кому вони підійдуть, а кому ні. Хоча мені здається, що тих, кому вони не підійдуть, просто не існує. Дивіться, хто не бачив перші випуски про тактичні годинники, вони будуть в описі під цим відео, можете подивитись. Одне із головних зауважень до цього тактичного годинника – це був саме ремінець. Так як перші версії, через те, що не встигали виробники зробити саме ту версію, яку ми нарешті зараз і можемо бачити, було випущено з тим ременем, який був в перших оглядах. Ця версія, до речі, зараз таки залишилась. Людина може собі вибрати, чи та версія з тією застібкою, там, з тією конфігурацією, там, текстури самого ременя, чи новий. Але в мене було все ж таки питання і зауваження до минулих ремінців, так як я не дуже люблю історію, коли треба ремінець підрізати фактично, мати потім декілька буквально міліметрів його коригування в застібці, бо ви знаєте, що влітку рука там набухає, взимку вона трошки звужується, плюс там тактична історія, вона має під собою такий момент, що його можна і треба буде накидувати там на бушлат, на якийсь фліс, тобто і незрозуміло, як з цим гратися, коли ти вже ремінець підрізав, тобто хотілося нормальну, звичайну застібку, нормальний ремінець, щоб його регулювати під різноманітні події. Цього дуже не вистачало, але це було в роботі. Супер, що бренд дослухається до своїх клієнтів, до своїх поціновувачів, до військових, бо ця серія тактичних годинників – це, безумовно, серія, яка народжена в період повномасштабного вторгнення, серія, яка створена в першу чергу для військових, які дають дуже позитивні фідбеки стосовно цього годинника. Що версія з люмом, що версія з тритієм себе дуже гарно показують, в тому числі на нулі. І дійсно можна багато чого говорити, багато що писати в коментарях, але мені здається, що до цієї серії немає більш влучного там і вдалого і цінного фідбеку, ніж від людей, для яких він фактично був створений і які з ними використовують там їх в, в пекельних умовах, виконують завдання і дійсно проходять з ними там не офіси і кав'ярні, а дійсно трушні складні історії. Але все ж таки ця серія дуже круто підійде для цивільних, дуже круто підійде для людей, які люблять активний відпочинок, які люблять там походи, там трекінги, якісь там історії, де, можливо, треба буде пірнати, знаходитись десь вночі, тому що це супернадійний годинник, це сапфірове скло, це поворотний безель, компас, який можна використовувати як і дайверський безель, розуміючи, що там N це шістдесят і так далі, тому подібне, тобто немає проблем, хто користується, той знає, як це має бути і як це можна приміняти. Тепер це для мене супернадійний, класний, неймовірно тактильно приємний ремінець. Дійсно м'який, зручний. В спеку цього літа перебував в ньому просто неймовірну кількість часу, жодного дискомфорту, жодного. Це неймовірно класний що люм, що особливо тритій. Це взагалі просто неймовірно. Тобто ліхтар, дай Боже, все буде видно, що під водою, що у темряві. Тобто без родів військ, оці конфігурації, які ви, до речі, можете бачити в цьому відео, вони підійдуть ідеально для активного відпочинку, для таких якихось трушних історій, там, можливо, для якихось там, знаєте, вилазок там кудись там в ліси, кемпінг. Це буде дійсно неймовірно крутий супутник в цих історіях. Вартість годинників версії з люмом коштують близько чотириста доларів, версії з тритієм коштують там п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять доларів, що абсолютно, абсолютно по ринку з іншими годинниками такого сегменту, такої суті. Але я не можу казати за всі годинники, проте я вам можу відверто від себе сказати, що ці годинники пережили просто неймовірні потрясіння, <laughs> неймовірні виклики. Дуже скоро ви побачите серію випусків в різноманітних відео, де все це буде показано. І потім задайте собі питання, про що були ці коментарі, що KLEYNOD, там якась не така якість, а щось там десь в мене якогось знайомого щось десь трапилось. Всіх, кого знаю я, з Клейнодом траплялись тільки позитивні історії, тільки душевні, приємні спогади. І я впевнений, що всі, хто є зараз власниками цих годинників, особливо тактичних, неймовірно задоволені, як і задоволений я. Особливо, коли з'явився цей новий, неймовірно приємний на дотик, зручний і комфортний каучуковий ремінь. Лінійка буде розвиватись, безумовно. Єдине, що мені наразі не вистачає, все ж таки, це швидкої зміни. Зрозуміло, що місія все ж таки для військових, тому там важливо ця фікс, така, щоб було намертво, але є і умовна така лінійка більш цивільна, без родів військ. Плюс я вам точно можу сказати, що ця серія буде розвиватись, вона буде більш фокусуватись на цивільних в тому числі. Вона буде мати свій зрозумілий, логічний розвиток і швидкоз'єм, і можливість ставити НАТО, будь-який там, не знаю, ваш каучук, тропіки також буде. KLEYNOD розвивається, KLEYNOD прислухається, KLEYNOD інвестує в ці зміни, і KLEYNOD точно знає, де він хоче бути через три, п'ять, десять років і які годинники будуть в цьому неймовірному нашому з вами українському бренду. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, будь ласка, пишіть довгий коментар, пишіть, хто є власниками цих годинників, буде дуже цікаво почитати, можливо, якісь ваші трушні історії. Бережіть себе, слава Україні і до нових зустрічей!